Так, треба не забути купити трішки вовни. Потрібно добудувати будинок. Так, а це ще що таке? Найбагатші люди Майнкору. Нічого собі, навіть таке є? 5 діамантової руди? Ех, надіюсь, що на вовну вистачить. Ага, і хто тут у нас на першому місці? Скільки? Тобто я витратив майже останні кошти на цей журнал, тільки щоб дізнатися, наскільки я бідний? Дідько, треба щось з цим робити. Я маю розбагатіти та перегнати їх всіх. Але як це зробити? Ей, юху, всім привіт!
Привет всем.
Мене звуть Dauross, і сьогодні ми з вами станемо на шлях збагачення на найкращому українському приватному сервері майнкор. Недавно я натрапив на дуже цікаву книгу, яку створив гравець серверу. Там вказані найбагатші гравці, типу серверний Forbes. І мені стало цікаво, хто ж на першому місці і скільки у нього діамантової руди. Як ви гадаєте? Давайте поглянемо разом. Більш ніж 3000 діамантової руди? Ніфіга собі, я подумав. І відразу в мене з'явилася ідея, або навіть ціль – стати найбагатшим на майнкор. Але будуть умови. Я це маю зробити чисто економічними методами. Тобто не добувати руду, а намагатися дістати валюту іншим способом. А якими способами ми будемо це робити, ви будете дізнаватися у цій рубриці. Пігнали! Починаємо ми з чистого нуля. Звісно, в мене є заначка, однак ці заначки мені будуть потрібні для закупки ресурсів, які я буду витрачати на побудову міста. Мені треба придумати, яким чином я зможу заробити кошти. І перше, що приходить в голову, це магазин. Однак тут не все так просто. На спавні уже є ціла гора магазинів з різними товарами. Тому у цьому плані мені буде важко. Треба оцінити весь ринок та дізнатися, яких ресурсів не вистачає у магазинах та на який є великий попит. Це у мене зайняло немало часу, однак в процесі гри я зрозумів, що гравцям потрібні наступні ресурси: зачаровані інструменти, незерит, дерево, шалкери, мушлі і броня. На них великий попит та мала конкуренція, тому з асортиментом розібрались. Наступне, що мені потрібно, це магазин. Він має гармонічно виділятися з-поміж інших для того, щоб він привертав увагу та бажання гравців у нього зайти. Місце для нього я вже знайшов. І трішки подумавши, вирішив, як буде виглядати магазин. Магазин буде у літаючому кораблі з різними заростями та гарними парусами. Якраз такий схожий макет я знайшов в інтернеті та трішки переробивши під свій стиль міста та спавну, а також перелаштувавши його під магазин, переніс його у лайтматику. Ці так звані крайнощі потрібні саме для того, щоб зекономити час, тому що чим швидше я захвачу економіку ринку, тим швидше в мене вийде розбагатіти. А з мене відеопобудова власного корабля.
Ось так. Тепер залишилось найважче – перенести цей корабль на сервер та зібрати на нього ресурси. Пощастило, що він не сильно габаритний та ресурсів на нього потрібно не так багато. Однак в повітрі будувати буде дуже важко, навіть з рештуванням. Нарешті я побудував цей чудесний корабель. Виглядає дуже класно, я дуже задоволений. Але те, що він є, це лише 30% діла. Далі нам потрібно дістати всі ресурси для потрібного асортименту. Спершу я вирішив перебудувати trade hall та на перший час зробити його доволі примітивним, але зручним. Його я розташував поблизу ферми жителів у нашій славнозвісній скважині, яку я побудував ще на початку сезону. Туди я відразу завів жителів та дав професію каменяра. Розторгував у них трішки емеральдів за допомогою глини та каміння. Чому саме каменярі? Все просто. По-перше, у нас є чудова АФК ферма каменю, на якій я, до речі, бляха-муха зламав кайло, тому що відійшов на занадто довгий час. Це її мінус. А по-друге, йому можна продавати такий вид каменю, як андезит, граніт і діорит. А я якраз хотів дещо для дечого викопати. Рахуйте це за спойлер. Тому вони мені згодяться в самий раз. Жителі, які у мене продавали різні зачарування на інструменти, я залишив на своїх місцях. Лишень тих, кого не вистачало, я приводив уже новий trade hall. Усіх розторгував та на перший час закупився немалою кількістю книг. Звісно, з цих книг я зробив один з перших товарів, які будуть продаватися у магазині. Це топові кайла. Далі мені потрібно нафармити наступні товари: незерит та шалкери. Вони найбільш рідкісні та мають високий попит серед гравців. Тим більше я можу таким чином продавати відразу незеритові кайла, яких ще немає ні в одному магазині. Тепер декілька годин збору незериту. Грінд – контент для стріму. Поки я фармлю ці чудові ресурси зі швидкістю світла, а для мене це не одна година часу, розповім, як потрапити на цей чудовий, крутий та взагалі найкращий український приватний сервер майнкор, де ви зможете реалізувати будь-що та знімати крутий контент. Переходьте в опис під відео та заходьте на сайт серверу. Є два варіанти, як потрапити на сервер. Перший – це якщо вам подобається знімати відео, та у вас є така змога. Просто записуйте відеозаявку, де ви відповідаєте на питання, і кожну неділю я на стрімі оцінюю ці заявки та разом з глядачами вирішуємо, проходить гравець чи ні. А другий варіант – це внести грошову підтримку для сервера, так звана швидка прохідка. На неї поки що діє знижка. Вибирай та заходь до нас, у нас тут дуже весело. Фух, на кінець я нафармив потрібну кількість шалкерів та незериту. Найважче було те, що і за шалкерами, і за незеритом потрібно доволі далеко летіти, бо поблизу вже важко було щось знайти. Однак, відійшовши на деяку відстань, я зміг знайти ці ресурси. Також, коли я добував незерит, я шляхом ще добув багацько кварцу, який я, до речі, теж виставлю на продаж. Доволі рідкісний ресурс. Після того, як я дістав всі потрібні мені ресурси, я ще раз обійшов весь ринок. По-перше, для того, щоб ще раз Впевнитись, що товар підходящий. А по-друге, переглянути ціни у конкурентів, щоб не зависити ціни у себе. Ну, здається, все, залишилось тільки все організувати. Ви запитаєте мене, що за організація? Хороший товар та гарний магазин – це всього-навсього 50% успіху справи. Окрім цього, треба зацікавити гравця купити саме у тебе. Ну і якщо випала така нагода відкриття магазину, то правильно це зробити. У мене буде акція. Всі, хто скупиться у магазині на 28 діамантової руди, отримає в подарунок діамантовий інструмент на фул зачарування. Будь-який. Хто ж зуміє скупитися на 38 діамантової руди, отримає тризубець. А хто ж зуміє скупитись на цілих 48 діамантової руди, отримає незеритове кайло на фул зачарування. Таким чином я заохочу людей купувати хоча б щось у моєму магазині, навіть якщо воно їм не так сильно потрібно. Моє завдання, щоб при першій годині відкриття було розкуплено якомога більше товарів. Я думаю, що з відкриття я зможу заробити близько 60 діамантової руди. Це буде дуже хорошим початком, беручи до уваги, що магазин завжди буде приносити дохід. Вранці я запостив оголошення у чаті Дискорду, що ввечері у 20:00 буде відкриття магазину. До цього магазин буде зачинений і вхід заборонений, щоб ніхто не зміг дізнатися ціни та асортимент. Трішки підготовки і все готово до відкриття. Час підійшов, я запустив стрім, який я, до речі, проводжу майже кожен вечір. Там багато ексклюзивного матеріалу підготовки до відео, тому я чекаю саме тебе. О, Тріот. Ти захватив з собою діамантову руду? Да, молодець. А ти захватив з собою діамантову руду?
Привіт.
Привіт.
<laughs> В мене тільки ця, бо, господи, як її?
Смарагдова, да?
Та.
Да. Молодець, тут теж добре, теж добре.
<laughs>
У мене є ТНТ в цьому ендерсундуку, зараз
Перепрошую, вже 9 років.
О!
принесу.
О, неси.
Ідемо відкривати двері.
Ти що?
Ідем, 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 ідем.
День відкритих дверей?
Так, все відкривається динамітом.
Прекрасно, ідем.
В мене
Dauross.
А чого такі ці небезпечні, як би їх сказати, ті самі
грошей нема, всі мої гроші у Миколи.
Сходи?
дороги мости?
А, ну це щоб якщо ти впав, то я твою діамантову руду забрав.
У мене вже є одна така людина, яка в мене <laughs>
А.
<laughs>
три рази ворує і не признається.
Не дай Бог помили.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Я буду тут зверху, окей?
Так що?
Поставте хтось ендерскриню, будь ласка.
В кого там є ТНТ? В кого там є ТНТ?
Давайте на вихід.
Все, окей.
Заходьте, окей, заходьте, ну пофіг.
Хто пробереться у корабль, штраф
О,
Фух, нарешті.
64 дари.
пустили.
А Вано, ти що?
Авано, ти що?
Ти бандит?
Ти. Блін, може темного дуба?
Микола, ти незерит викупив, час перепродавати.
Все, я забрав все, що я хотів.
Гравців на диво прийшло немало, і це дуже файно. Однак був балаган та дуже важко щось організувати. Після так званого набігу гравців я зміг заробити 2 стаки діамантової руди. А якщо бути точним, то 76 діамантової руди та 6 смарагдової. А я вам нагадаю, що одна смарагдова руда дорівнює 10 діамантових. Це перевищило мої очікування.
Я надіявся максимум на стак. Чудовий початок, однак і це ще не все. Деякі гравці замовили у мене 4 стаки redstone блоків, по 5 DR кожний. Тобто сумарно я ще заробив 20 руди. І це вже 156 діамантової руди. Дідько, і це ще не все. У цей самий вечір проводився івент у місті Приазов'я, про який, звісно ж, буде окремо у іншому відео. Але скажу відразу, що там я зміг заробити ще 2 смарагдової руди та 4 діамантової. Давайте зробимо висновок першого епізоду нашого збагачення. Сумарно за всі маніпуляції, які я сьогодні зробив, я зміг заробити 180 діамантової руди. Як на мене, це дуже непогано, тим більше для початку, беручи до уваги, що більшу частину я заробив всього-навсього за першу годину роботи магазину. Але все-таки потрібно придумувати ще щось, тому що на одному магазині далеко не поїдеш. Однак це сюжет наступного епізоду. А всім дякую за перегляд та лайк, який ви вже вліпили. До нових зустрічей. Бувайте!